У Полтаві обиратимуть нову назву для вулиці Пушкіна, коли розпочнуть голосування.
В ситуації, яка склалася в Україні, вулиця Пушкіна повинна бути переіменована.
Безплатне протезування зубів для військових у Полтаві. Де можна зробити?
На позиціях це дуже важливо, в принципі, тому що воно ж в голові, да, і болить зуб, коли болить зуб, ти не такий уважний.
На Полтавщині зросла кількість хворих на ГРВІ. Який рівень інфікування?
Сезонність вже зараз так відповідає. Можливо, що вже забули за масковий режим.
Ця вулиця у Полтаві названа на честь російського поета Олександра Пушкіна. Назву мають змінити. Питання про перейменування вулиці Пушкіна у Полтаві підіймають вдруге. Спочатку вона була у переліку топонімів, назви яких мають змінити під час третьої черги. Однак 4 липня робоча група з питань перейменування ухвалила відтермінувати обрання нової назви для вулиці Пушкіна. Це зробили через велику кількість поданих пропозицій. Нині перейменування цієї вулиці винесуть на окреме голосування. Відповідне рішення ухвалили під час засідання виконкому Полтавської міської ради 15 листопада.
Робочою групою було опрацьовано подані пропозиції на вулицю Пушкіна і відібрано дві пропозиції. Це Віталія Грицаєнка і Юліана Матвійчука.
Віталій Грицаєнко та Юліан Матвійчук полягли під час оборони України від російської армії. Обидва воїни проживали у Полтаві.
В ситуації, яка склалася в Україні, вулиця Пушкіна повинна бути переіменована. В наш час є герої, які достойні називатися в честь, вулиця, яка буде називатися в честь цих героїв.
Мы привыкли к этой уже до Пушкина.
Ми звикли до Пушкіна. Поруч Шевченка. Одна вулиця Пушкіна на усю Полтаву, можливо, і добре. Я вважаю, що він талановитий. Його усі цінують і завжди цінували його творчість. Я вважаю, що можна залишити. Не можна ж усе перейменовувати.
Нельзя же все подряд переименовывать.
Я ставлюся позитивно, але я б хотіла, щоб її перейменовували не прізвищем якогось героя, а нейтральним, щоб не було сварок між родичами загиблих. Я вважаю, є в сквері ліквідований пам'ятник, на тому місці можна вшанувати пам'ять усіх погиблих, які мають відношення до цієї вулиці.
Голосування за перейменування вулиці розпочнуть 20 листопада.
Голосування буде відбуватися на платформі ЕДЕМ, там, де відбувалися і попереднє голосування за перейменування вулиць. Голосувати зможуть всі мешканці Полтавської міської територіальної громади, які зареєстровані тут, проживають тут, віком від 14 років.
За словами Олексія Довгаля, триватиме голосування 2 тижні. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
У Свято-Успенському соборі митрополит Київський і всієї України ПЦУ Епіфаній посмертно нагородив медалями «Хрест Свободи» шістьох військовослужбовців з Полтавщини. Відзнаки сержанта Андрія Орлова, молодших сержантів Сергія Міщенка, Юліана Матвійчука, Дмитра Юденка, матроса Дмитра Семки і солдата Євгенія Браха отримали їхні рідні та близькі.
За жертовне служіння і боротьбу ми, як церква, нагороджуємо і відзначаємо найперше наших новітніх героїв-воїнів. Нагорода – це як видимий знак Божого благословення, тобто, щоб вони відчували нашу підтримку, підтримку церкви, підтримку народу. Ми люди і потребуємо відзнак, тобто ми потребуємо підтримки. Ми повинні надихати в цей непростий час, особливо тих, які там героїчно боронять нашу Богом дану українську землю.
Як служив у Легіоні, у нього 5 нагород легіонських. Коли живеш, коли тебе нагороджують, ти радієш. А коли отак отримуєш, то крім сліз і смутку ти нічого не відчуваєш. Тому що втрата дитини своєї – це саме, що можна, ніяка нагорода не замінить. Втрати дитини, ніяка нагорода, навіть вища нагорода.
Раніше ви не робили обстеження рентгенологічного зубів, панорамний знімок? Такого не робили?
Ні, я
Військовослужбовець Андрій Завертайло проходить огляд після протезування зубів в обласному центрі стоматології.
перед війною треба було виривати зуби, ставити коронки. І от почав це робити, але ж ну, війна, і от півтора року, і воно усугубилося, да, зуби повисовувались. Було некомфортно їсти, приймати їжу, там, пережовувати.
Чоловікові зробили металокерамічне протезування.
На позиціях це дуже важливо, в принципі, тому що ну, воно ж в голові, да, і болить зуб, коли болить зуб, ти не такий уважний там, да, тебе це відволікає, стало жувати набагато зручніше. І посмішка, да, ясна річ, наче такого нічого особливого, але от дивишся там в дзеркало, да, там, о, нічого собі, там <clears throat> в тебе зуби є.
Хлопці, які до нас попадають у відділення, ну, зачастую мають складну патологію, тому потребують комплексного підходу до цієї проблеми і хірургічного, терапевтичного, ортопедичного втручання. Тому перед початком лікування пацієнт проходить обстеження, потім визначається план лікування, санації, підготовки до обраного протезування.
Протезування зубів для військовослужбовців у центрі стоматології безплатне. Здійснюють його із серпня 2023-го у рамках обласної програми реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників і захисниць, каже заступниця головного лікаря медзакладу Наталія Лупаца. Фінансують її з обласного бюджету.
В рамках цієї програми вже більше 340 чоловік отримали допомогу. В середньому витрачено на це 1 мільйон 300 тисяч гривень. В наступному році, в 2024 і в 2025 році, планується збільшити суму витрат на цю програму і складатиме це десь по 2,5 мільйони кожного року.
Це мостоподібний керамічний протез, який фіксується на зубах пацієнта. Всередині йде металева конструкція, зверху облицювання фарфором, ну і керамікою. Ми маємо можливість обирати естетичні і високовартісні протези. Виходить так, що ми відновлюємо не тільки функцію жування у наших пацієнтів, а ще й гарну посмішку.
Почалась біль на вихідних. Прийшов до лікаря, зробили операцію по видаленню зубу, підлічили. Тепер будуть ставити протез і далі лікувати інші зуби.
За словами Наталії Лупаци, час протезування у закладі триває кілька тижнів, у складних випадках – до місяця.
Пацієнти можуть як самостійно підійти в реєстратуру, пацієнтів направляють з лікувальних закладів, в яких вони знаходяться на реабілітації. Також ми спілкуємося з військовими частинами, які знаходяться десь близько в нашій області, близько нашого міста.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Понад 314 тисяч 290 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 820 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 15 танків, 18 бойових броньованих машин, 2 спецтехніки та 58 артилерійських систем. Також 26 безпілотників та 2 засоби протиповітряної оборони. Збито одну крилату ракету та один літак. Кількість збитих гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 47 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
У Полтавському апеляційному суді продовжують повторний розгляд справи щодо аварії за участю водійки Наталії Саєнко та велосипедиста Артема Левченка. Сьогодні дослідили висновки автотехнічної та транспортно-трасологічної експертиз.
Лише при третьому варіанті, коли Левченко знаходився за кермом велосипеда та був обернений правою боковою частиною свого тіла до передньої лівої частини автомобіля «Мерседес», створюються умови для виникнення всього комплексу контактної взаємодії велосипеда, тіла Левченка та автомобіля.
На слуханні також допитали експерта, який здійснював обидва дослідження.
Експертне дослідження ми не проводили, а в якості експертної ініціативи ми описали те, що вони не можуть бути слідами ковзання, бокового ковзання, як зазначено в В протоколі огляду місця пригоди і схемі до протоколу огляду місця пригоди.
Тобто правильно я розумію, що це ваше припущення, а не експертний висновок?
Один і той же експерт зробив одну експертизу, в якій визнав водія винуватим, і на підставі усіх матеріалів кримінального провадження, які зібрані були і органом досудового розслідування, і стороною захисту. І цей же самий експерт провів іншу експертизу на підставі часткових матеріалів, не усіх матеріалів, а лише частини. І каже, що вона не винувата у цій експертизі.
За словами представника потерпілих, в основу виправдовувального вироку суд першої інстанції взяв дослідження, на здійснення яких експерт не мав компетенції.
Підставою для того, що він зазначив, що водій не винувата, він зазначає, що він використовував CD-диск з фотографіями. Під час судового засідання було встановлено, що експерт не має повноважень, не вміє, не має компетенції розглядати фотографії. Він не може їх кваліфіковано перевірити, чи достовірні вони, чи недостовірні, чи, можливо, вони якісь змінені.
Повторно досліджувати висновки експертизи та допитувати фахівців доцільності немає, каже захисник обвинуваченої Богдан Глядик.
В суді першої інстанції, коли абсолютно всі матеріали досліджуються, кожна зі сторін мала можливість ставити всі будь-які питання експертам, свідкам без обмежень. Відповідно, якщо сторона на тій стадії не скористалася таким правом, відповідно, кримінальний процес передбачає, що пізніше вже немає підстав для того, щоб проводити повторний допит так само експертів чи свідків. Тому чисто процесуально, на моє переконання, не потрібно цього. Але раз ми вже тут зібралися, ми не заперечуємо, ми готові максимально розібратися, максимально роз'яснити.
Наступне засідання має відбутися 23 листопада. Нагадаємо, аварія сталася 6 листопада 2018-го на пішохідному переході в Полтаві. Тоді водійка Наталія Саєнко за кермом позашляховика зіштовхнулася з неповнолітнім велосипедистом Артемом Левченком. Після 2 місяців коми хлопець помер у лікарні. Водійку звинуватили у порушенні правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. 25 листопада 2020-го Октябрський райсуд виправдав Наталію Саєнко через недоведеність кримінального порушення. А на повторний розгляд справу повернув касаційний кримінальний суд, скасувавши ухвалу апеляційного. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Місцева жителька Наталія Яксон прийшла на прийом до сімейного лікаря до третього центру ПМСД.
Відчула себе погано, тобто почалася температура, насморк, кашель, ну, такий, ну як, озноб, в общем, дуже стала себе погано почувати, тому звернулася до лікаря. Десь другий чи третій день у мене таке, ну, таке якийсь стан, ну, такий хворобливий.
На Полтавщині за останній тиждень на 2% зросла захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Виявили майже на 200 більше інфікованих, повідомив епідеміолог обласного центру профілактики хвороб Олександр Перцевий.
В Полтавській області за тиждень було зареєстровано 7143 випадки захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, що в свою чергу на 2% вище, ніж на попередньому тижні.
Серед них 53% – це діти і 698 осіб захворіли на різні штами COVID-19.
Збільшення кількості хворих на ГРВІ відзначає і сімейна лікарка Анастасія Пишна. За її словами, така ситуація триває більше 2 тижнів.
Зараз є випадки на COVID-19, ми їх тестуємо, щоб точно знати, щоб підтвердження було. Тест ми беремо десь на третій день захворювання, це самий найкращий такий момент. Лікуємо ми симптоматично ГРВІ і COVID-19. Ну, і грип зараз теж є поодинокі випадки.
За словами Олександра Перцевого, попри зростання кількості інфікованих на ГРВІ, епідеміологічна ситуація залишається в нормі.
Сезонність вже зараз так, ну, відповідає. Можливо, що вже забули за масковий режим, більше там скупчення людей зараз відбувається і не застосовують індивідуальний захист.
Найвищі показники захворюваності на ГРВІ зафіксували у Сергіївській, Щербанівській та Пирятинській громадах, розповів лікар-епідеміолог. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, дощ, вітер західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 2 до 7 тепла, вдень плюс 4, плюс 9. В обласному центрі вночі плюс 4, плюс 6, а вдень від 7 до 9 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.